Всі знають класику L T X сімсот тридцять п'ять, але що робити, коли у вас елеватор, жнива і кожна хвилина на вагу золота? Вам потрібен він. Manitou L T X сімсот сорок один. Старший, сильніший і набагато швидший брат. Ця машина призначена для тих, хто не любить чекати. Головний секрет у цих трьох буквах L S U. Якщо простою мовою, це розумна гідравліка. У звичайному навантажувачі, коли ви піднімаєте або опускаєте стрілу, швидкість падає. Тут ні. Потужний аксіально-поршневий насос видає потік, як пожежний гідрант. Ви можете піднімати, пересувати та перекидати ківш, і це все на повній потужності. Вантажопідйомність чотири і одна тона. Це серйозна заявка. Він бере більший ківш, він бере важчий тюк, він бере одразу два бігбеги. А всередині справжній комфорт аграрної серії ем ел те. Тут тихо працює кондиціонер, а сидіння оснащені пневмопідвіскою. Тому навіть після десятигодинної зміни ви почуваєте себе людиною. А тепер про серце машини. Тут стоїть легендарний Perkins, турбодизель, про який знають всі механіки світу. Він простий та має шалений крутний момент, а головне – надійний. Ніякої хімії, він просто тягне. Для наших умов та нашого палива це найкращий вибір. Щоб реалізувати цю силу, тут стоїть перевірена трансмісія з гідротрансформатором. Вона дає неймовірне штовхальне зусилля. Коли треба загнати ківш у щільний силос або залежане зерно, він не зупиниться і не заглохне. Він буде пхати до останнього. Отже, якщо ваша ціль перекинути тисячі тонн максимально швидко, звичайної сімки вам може не вистачити. Беріть сімсот сорок першу L S U з двигуном Perkins. Це продуктивність помножена на надійність. Потужний, швидкий та безвідмовний. Приїжджайте у Вольтех, спробуйте цю гідравліку та переконайтесь, що після L S U ви не захочете пересідати на будь-що інше.